Усім доброго вечора, і знову наша розмова заходить за фазанят. Усім нагадую, що фазанів я утримую вперше. Вперше вивела їх в інкубаторі і з нуля піднімаю самостійно. В мене вивелось 28 штучок фазанят, з яких 27 зараз знаходиться отут в клітці. Ще раз нагадую, я займаюся цим вперше. Тому всю інформацію я черпаю з соціальних мереж і з літератури. Причому інформації дуже-дуже мало. Все, що я знайшла по ним, по їхньому утриманню, це те, що їм підходить корм для перепілок, звичайна вода і утримання як в природних умовах. Ну, звичайно, перші дні вони в мене жили в брудері, і це їм було не дуже до вподоби. Вони стали дуже полохливими, дуже шуботними. При любих рухах, при любих шорохах вони починали носитися, бігати, стрибати, битися об стінки, битися об стелю. І це мені дуже не подобалось. Сьогодні їм 9 днів. Ростуть вони досить таки швидко, і я їх нарешті перевела в клітку. В цій клітці в мене сиділи індичата, тому я її з самого ранку почала підготовувати. Я її вичистила, висушила з допомогою газової горілки, прибрала все павутиння, все сміття, яке тут могло бути. Побілила стіни і розклала підстилку. В підстилку я під низ поклала тирсу, досить таки хороший шар, для того, щоб їм було тепло. Зверху поклала сіно. Сіно в мене свіженько цьогорічне. Зробила декілька халабудок, повішала їм сушену кропиву, звичайно, поставила корм. Корм в нас гранульований. Це стартовий для перепілок. Вони його дуже добре їдять і дуже добре на ньому ростуть. Поки що жодного не було проблем з кишківником. І ростуть вони всі однаковенькі, всі шустренькі, всі гарненькі. По воді. Вода в мене звичайна питна. Підняла я її спочатку на отаку дощечку, потім підняла саму поїлочку і підняла воду максимально високо від підстилки, але так, щоб вони могли до неї дістати. Для чого це було зроблено? Для того, щоб листочки, тирса і яке би то не було сміття не попадало в воду, бо вода дуже швидко зацвітає в таких умовах, і вона не буде свіжою. Це може бути проблемою для кишківника такої маленької пташки.
В приміщенні в мене температура 25 градусів, але я на всякий випадок їм повішала червону лампу. Ну, судячи по всьому, їм вона не дуже потрібна, бо зараз спробую показати вам вище, бо вони порозлягалися он навколо, їм та червона лампа не сильно і потрібна, вони себе дуже добре почувають. Що змінилося в поведінці? Вони стали набагато спокійнішими. Вони себе почувають досить таки добре, бігають, стрибають, їм подобаються такі всякі лази, гілочки, палочки, каряшки. Красунчики сплять, повилягалися взагалі. Такі спокійні стали. Їм дуже подобається оця конструкція. Вони прям висідаються отут на гілочки. Я дуже задоволена тим, що я їх сюди переселила. Тут вони в такому складі 27 штучок в мене проживуть десь в районі тижня, після чого я половину з них переселю в точ таку ж клітку, яку облаштую під низом. В мене тут ці клітки стоять в два яруси. І до полуторамісячного віка вони в мене будуть жити в цих клітках. За цей період я їм підготую вуличний вольєр, в який вони переїдуть жити. Для чого було зняти це відео? Я ще раз впевнилась і довела собі, що щоб ця пташка себе почувала в повній безпеці і гарно себе поводила, то їй потрібні умови максимально наближені до природних. Звичайно, клітка є клітка, але якщо правильно її облаштувати, то вони будуть себе почувати набагато спокійніше. І дивлячись по тому, як вони себе поводили у брудері і як вони поводять себе у такій от клітці, в якій, в принципі, не дуже важко її облаштувати, то я так думаю, що якщо у вас є можливість облаштувати таку клітку і ви хочете утримувати фазанчиків, зробіть це, не тримайте їх в закритих брудерах. Так, там температура хороша, але це єдиний плюс, який є для цієї пташки там. В хорошому приміщенні без сквозняків, при наявності червоної лампи, навіть у віці 9 днів, подивіться, вони себе дуже добре почувають, вони не мерзнуть, вони стали спокійніші, вони стали грайливіші. Отакі мілахи в мене бігають. Усім дякую за перегляд, підписуємось, ставимо лайки, будемо спостерігати, як росте оця от перната малеча.